п'ятдесят першого.
Картини зі світу науки. У Дніпропетровському художньому музеї відкрили незвичну виставку. В експозиції представлені фотографії з різних наукових галузей. Роботи видатних вчених з понад вісімдесяти інститутів німецького товариства імені Макса Планка вже побували у багатьох країнах світу. Унікальна можливість побачити на фотографіях дивовижні явища науки випала і дніпропетровцям. В чому секрет загадкових зображень, знають наші журналісти.
Науки цікавий та таємничий, але вчені долають межі непізнаного. Щоб показати ті дивовижні процеси, з якими вони постійно зіштовхуються, науковці створили унікальні фотографії. На них зображені різноманітні явища біології, медицини, астрономії та багатьох інших наукових галузей. Знімки роблять за допомогою різноманітних мікроскопів та методом комп'ютерного моделювання.
Показывает тот или иной процесс, который, собственно, увидеть нельзя. Картина, которая показывает э, черную дыру. Да, как бы априори э, черная дыра поглощает все, включая свет, поэтому как бы она невидимая. Но это модель, которую ученые создали, исходя из тех или иных э, исследований, которые они проводили.
Організатори виставки впевнені, представлені експонати – це не тільки гарні зображення, а й корисні знання. Кожна фотографія розповідає про цікаве та унікальне явище. Тож побачити різноманітні наукові процеси, зображені на знімках, варто не лише науковцям.
Was ist das Ziel der Ausstellung?
Мета виставки – щоб школярі, студенти, науковці та інші люди, які мають інтерес до науки, могли насолодитись цією виставкою, цією наукою, яка представлена за допомогою картин.
Виставку представили в багатьох країнах світу. Організатори кажуть, фотографії користуються великим успіхом. В Україні експозицію представили вже у семи обласних центрах та залишаться унікальні знімки саме у Дніпропетровську.
Дуже знаково те, що сьогодні, як кажуть, тиждень Німеччини на Україні ставить таку жирну крапку саме на Дніпропетровщині, тому що виставка вже об'їхала дуже багато наших регіонів, але остаточно вона сьогодні виставлена на Дніпропетровщині.
Відвідувачі в захваті від такої незвичної виставки. Кажуть, вперше бачать подібні фотографії. Дуже здивовані тим, як майстрам вдалося точно зафіксувати рідкі наукові процеси.
Действительно удивлена и приятно. Я не ожидала, что это будет настолько интересно. Мне очень понравилось. Ну, э, думаю, что она будет иметь успех.
Побачити унікальне зображення загадкового світу науки може кожен бажаючий. Працюватиме незвична експозиція у художньому музеї до вісімнадцятого листопада. Яна Стойкова, Кирило Новіков. Новини п'ятдесят першого.